Вранці середи, чотирнадцятого грудня, під гуртожитком на Попудренка шістнадцять, де напередодні завалилась стіна, збираються мешканці. Їх обіцяють пустити до осель, щоб забрати найнеобхідніше, бо дехто тікав зі зруйнованого будинку навіть без верхнього одягу. Начальник управління капітального будівництва запевняє, на місці працювала комісія, і за її висновками забирати речі безпечно.
Комісія, яка була, ось акт, установили, що приміщення в аварійному стані, все зараз, є тріщини, але небезпеки для того, щоб люди зайшли і взяли зараз саме необхідні е, ну, вещі, немає.
На збори ручної поклажі виділяють небагато, всього двадцять хвилин. Тому ніяких списків люди не складають, сподіваються схопити все, що встигнуть.
Та який список там нахватай, що, що можеш, що треба, необходимые вещи, да и все. А що там за список?
Забирають найнеобхідніше – документи, гроші, теплий одяг та домашніх тварин. У оселях ще лишатимуться і дорога техніка, і меблі. Щоб вивезти їх, складуть спеціальний графік.
Сейчас забираем самое необходимое.
Тобто вам сказали тільки двадцять хвилин, забирайте все, що хочете.
Да, да, да. Не, ну не все, что хотите, технику нельзя забирать. По, по три, по, по три человека, по четыре. То есть вот так вот.
Любов Кушнір мешкала у вісімдесят п'ятій кімнаті на четвертому поверсі. Це остання вціліла квартира. Зараз за її стіною вулиця. Вона зі сльозами на очах розповідає, як за мить залишилась без усього життя. Із одягу тільки те, у чому вранці того дня пішла на роботу. Від її розповідей важко втримати емоції. Каже, раз за разом прокручує у голові, що забиратиме першим.
Я это наизусть знаю. Первым делом документы, потому что я пришла с работы, а возвращ- возвращаться мне некуда. Я пошла на вторую смену, я пришла, а я уже бездомная.
Про інше навіть не думає. Після того, що трапилось, боїться будувати плани.
Вы знаете, на сегодняшний день мне важно первоочередные вещи, потому что я в чем стою перед вами, в том и осталась. Я живу так третьи сутки, и мне так важно просто перво- первоочередные вещи, документы, что я даже боюсь подумать не то что про завтра, а даже о вечере.
Тимчасово її та частину інших мешканців гуртожитку розселили у готель Придеснянський. Умовами задоволена та розуміє, це ненадовго.
Готель Придеснянский, спаси- спасибо администрации или кто это придумал, все. Там прекрасные условия, прекрасные, э, прекрасное питание, прекрасное обслуживание, все нас понимают. Но я понимаю отчетливо, что это все продлится недолго, а потом мне идти некуда. Я превратилась в один миг бездомной стала. На другое жилье я не заработаю. Ну, это, в общем, крах. Это крах.
Люди з уцілілих квартир забирають все, що можна забрати за цей короткий час. Але чи вдасться врятувати хоч щось зі вщент зруйнованої квартири, поки ніхто сказати навіть не береться.
Засіданням позачергового виконкому вже виділили грошову допомогу з міського бюджету. Сім'я загиблої дівчини отримає п'ятдесят тисяч гривень. Тим, чиї квартири зруйновані, виплатять по п'ять тисяч від міста, ще п'ять благодійники. Допоможуть і мешканцям зі вцілілої сторони дому. Проблемами будуть виплати квартирантам, адже більшість не мали чернігівської реєстрації та проживали в аварійному гуртожитку без договорів оренди.